Дівчатка, дуже важлива інформація, прямо дуже, у кого діти люблять вермішель китайську. Син купив, я якось і не туди, ось, бачите, таке продають воно отакого виду. Я думаю, заходжу на кухню і починаю кашляти. Щось воняє. воняє нестерпно, дивіться. Стоїть намочена вермішель оця. Ось оця вермішель, це я вже кришкою накрила, бо невозможно терпіти, дивіться. Боже, тут такий пекельний перець, я порилась в мусорці, того вибачте, будь ласка, що воно таке. Ось дивіться, всередині. всередині оці, ну Це як обична бвіна. Ось оце, оця приправа. Зараз я вам її покажу. Вона страшна. Вона просто перець. Це, це сам чистіший перець, який ну, просто заходимо і кашлюємо всі. В общем, я спеціально отняла у дитини. Конечно ж, він його з'їсть. Понімаєте, він його з'їсть, я його не зупиню, якщо я йому щас не дам, то він його в Києві купить. Але подивіться на цей. Воно таке гостре, воно таке гостре, що воно спалить усю слизову. Ну, я його вже, поки його немає, бігом залила побільше кип'ятку, щоб кип'яток собі убрав частину. Ну, ось, ось вермішелька. Ух, яка виглядає, як мівіна. Зараз я її попробую. Боже, Боже, це капець. Боже, яка вона гостра. Боже, яка вона гостра. Ми ж привикли до мівіни, що мівіна це нормально, ну, ми до неї привикли. Люди, отака червона, якщо там написано спайсі, тобто гострий, не купляйте, не купляйте. Або якщо ви купили... То спочатку спробуйте самі. Бо я заб'ю, бо це ж невозможно. О, о воно вже мої домашні кашля всі попробували. Господи. Вона вся в перці, це все перець і він такий такий гострий, що, ну, що дитина попалить в собі шлунок. Окремо, оцей привіт. Тим, хто це продає, ну, оце дуже погано. Це, це шкода для здоров'я. Нащо ви завозите сюди китайську чи південно-корейську вермішель? Ну, це, це погано. Хоч вже ж ми війну хоча б нашу беріть. Я не знаю. Ну, оце погано. Люди, оце погано. Це дуже. Боже, Боже, мене все пече. Горло пече. Не купляйте дітям, я вас умоляю. Лучше чіпси вже. Пригоди тривають, дочиталися це Корея. Це Південна Корея, а не Китай. Бо для них це напевно дуже важливо. Для нас тої то тої єроглифи. То Ясно, що не японія, а ми зараз кладемо це все в друшляк і промиваємо кип'ятком. О, знову кашлюють мене на задньому фоні. В общем, не купляйте, корейська оця лапша, вона погана, погана, погана. Ось, ось оця вермішель вже промита в кип'ятку з маслом і з сиром. Оце отак її можна їсти і то обережно, бо дуже пекуче. Пекуче. Невозможно їсти даже промите. Даже промите. Категорично не раджу. Категорично.